Трошки таке складне запитання, тому що тут залежить від, з якою метою. Чи ви, якщо для себе декілька кущів посадити, то тут один варіант. Якщо, так як я, трошки на продаж, то тут вже потрібно дивитися по-іншому. Якщо для себе, то я думаю, що всі кущі, всі сорти лохини хороші. В них є нюанси, в інших сортів є свої нюанси. Ось. Також по смаку комусь буде подобатись один сорт, комусь буде подобатись інший сорт. Є сорти, наприклад, з великою ягодою, типу бонус, але він є не дуже смачний. Є сорти з дрібною ягодою, типу река, комусь цей сорт подобається. Є, наприклад, сорт блюкроп, який по якості не дуже гарна ягода, але у нього є великий плюс, що вона дуже невибагливий, цей сорт. І для новачків він є практично ідеальний порівняно з іншими сортами. Ось. Є, наприклад, сорт Гурон, який я дуже люблю по смаку, але е, по вирощуванню в нього є трошки нюанси, він такий більш вибагливий. Е, по вирощуванню дуже подобається мені сорт Дюк, по тому, як його можна формувати, по самому розвитку куща, як. Але з другої сторони, по ягоді він мені не так подобається, як, наприклад, той самий Гурон. Тому я думаю, що тут скільки людей, скільки буде і думок. Можете написати в коментарях по смаку, які вам сорти найбільше подобаються з тих, хто вже вирощує.